Друзі, привіт! З вами компанія L.Riker. І з нами сьогодні ось такий величезний електромобіль. Це перше таке авто, яке завезено в Україну. Це важливо. Це у нас BAW E-M7. По габаритах у нас він в довжину 5,3, висоту і в ширину майже 2 метри. Що цікавого в ньому? Є можливість регулювати, можна замовити собі кількість місць від 2 до 9. Саме в цьому варіанті у нас 7 місць. Це спереду 2, потім ще 2 і позаду 3 місця. Я пропоную розглянути його детальніше. Поїхали! Батарея встановлена тут літій-залізофосфат 65 кВт і запасом ходу на 401 км. Фари у нас тут галоген, хоча це максимальна комплектація. Але в салоні є багато фішечок, зараз ми обов'язково їх проглянемо. Хочу показати зовні. З одного боку у нас тільки для водія є двері. Зарядний порт. Дуже цікаво, зарядний порт на ключику. Зараз ми його відкриємо, подивимось. Два разом. Отак. Є. Обійдемо з іншого боку. У мене тут зарядка поруч, не пройдеш. Виглядає він класно спереду. Прям дуже мощно такий. З іншої сторони у нас для пасажира одні двері і для всіх інших пасажирів. Зараз відкриємо. В салоні два місця і там ще ось три. Знову ж таки, кузов однаковий для кількості місць, тому туди або ще додають місця, або викидають ці, якщо треба. Такий варіант. Весь салон екошкіра, але такий не чорний, а коричневатий трохи. Сюди заглянемо. Тут у нас величезний екран, один цільний панель приладів і центральний. Селектор ручник. Тут все по-простому. І заводиться він, включається з ключа.
Закрила? Не закрила. О, є. Так, запускаємо. Оце приветствие. Ой, мені як подобається. Ще цікаво, тут треба, щоб включився режим Ready саме, що авто готове до їзди. Треба ще раз провернути ключик. Як на ДВС авто насправді. Тому пересісти на це дуже просто, легко, період адаптації пройде чудово. Що у нас тут є? Так, давайте включимо кондиціонер. Перше, тут є кондиціонер. На екрані все чудово, що у нас тут регулюється. Дуже просто, сенсорні кнопочки. Прекрасно. То ми перейшли одразу до центрального екрану. Окей. Кондиціонер зрозуміло. Що у нас тут по налаштуванню? Перше, у нас тут є радіо. Чудово працює у нас наше українське.
Він розчарувався у тому, що ніс тогочасний хіп-хоп.
Клас. Так, без реклами. Bluetooth, налаштування авто. Звичайно, є багато функцій. Все ми клацати не будемо. Але налаштувати собі якраз можна. Часи. Часи по нашому часу працюють. Це теж респект. Далі, що у нас тут цікаво? О, цікаво, я вам хочу показати, що тут є CarPlay. Він повністю дублює телефон. Тобто тут не можна клацати, а тільки на телефоні. Зараз я покажу на іншому. Так, треба, мабуть. Треба встановити. Так, і у нас дублюється повністю телефон наш. Переверну, а тут нема що перевертати. Давайте одразу Google карти. Правильно, нам же ж це треба в електромобілі. Та й в будь-якому авто. Їдемо на роботу. І у нас тут навігація. Чудово! Ну, тут екран нічого не реагує, тільки можна вимкнути. Назад вмикаємо. Але він повністю дублює телефон. Телефон поклали. Це теж доволі непогано. Поки я тут знімаю, до мене клієнти ходять. А я до них не підходжу. Це проблема. Так, ну я пішла. На дверях у нас тут електрорегулювання, підйом дзеркал є у водія та переднього пасажира. Позаду вже механічне відкривання.
Так, продовжимо, що у нас тут. Відкриваємося. Є на центральному екрані вся важлива інформація. Запас ходу, пробіг. А, що ще тут є? Утримання смуги. І воно працює. Я пробувала. Режими їзди тут еко та нормал. Спорт немає, як зазвичай. І регулюється все швидко і зручно. Поруч з рукою є кнопочка. Є у нас тут камера заднього виду, задні парктроніки. А ще цікаво, що для бусика спереду є ще органайзер. Давайте заглянемо. Треба відкрити. Просто відкриваємо капот. Так, і тут у нас є маленький органайзер, але для самого необхідного. В принципі, це знак аварійної зупинки, герметик і зарядки. Клас, вони не будуть по салону літати, заважати пасажирам, то дуже чудово. Огляд у нас сьогодні коротенький, бо клієнтів я вже чекаю от за пару хвилин. Треба віддавати цього красення. Якщо у вас будуть ще питання по цьому електромобілю, обов'язково приходьте, пишіть в коментарях свої питання, ми на всі відповімо. І чекаємо вас в салоні L.Riker.